Привіт усім! Сьогодні говоримо, що таке профіль шини, чи варто його збільшувати і на що він впливає. Отже, почнемо з базових понять. Профіль шини – це не просто цифри на боковині. Він визначається як відсоткове співвідношення висоти профілю до ширини шини. Отже, наприклад, у шинах розміром сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять цифра п'ятдесят п'ять саме означає, що висота профілю становить п'ятдесят п'ять відсотків від ширини. Тепер уявімо ситуацію, що ви вирішили збільшити профіль шини, встановивши замість сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять розмір сто дев'яносто п'ять на шістдесят ер шістнадцять. Що ж зміниться і на що це вплине? І давайте поговоримо відразу про переваги збільшення профілю. Перше – це плавність ходу. Звісно, завдяки збільшенню профіля автомобіль краще гасить нерівності дороги. Поїздка стає більш комфортною, особливо якщо дороги далекі від ідеалу. По-друге, це захист від гриж. Ви, мабуть, чули про таку проблему, як грижоподібне випинання через удари чи дефекти. Збільшення профілю шин зменшує вірогідність цього. Більший об'єм повітря всередині шини розподіляє ударні навантаження більш рівномірно, тому тиск під час контакту з перешкодою не зростає настільки критично. Ну і краща адаптація до складних доріг.
Якщо ваш маршрут часто проходить розбитим асфальтом, ґрунтовими дорогами чи навіть бруківкою, шини з більшим профілем витримують ці умови набагато краще. Але є кілька моментів, які варто врахувати. Збільшення профілю може вплинути на точність керування, особливо на високих швидкостях. Також заміна параметрів шин має бути погоджена з технічними характеристиками автомобіля, адже від цього залежить безпека та правильність роботи підвіски. Кому це потрібно? Збільшення профілю шини особливо актуальне для тих, хто живе у регіонах із поганими дорогами або їздить по просілкових шляхах. Такі шини роблять подорожі комфортнішими та зменшують ризик пошкодження коліс. Тож, друзі, якщо ви вагаєтесь, чи варто змінювати профіль шин, обов'язково зважте на свої потреби, стан доріг і умови експлуатації автомобіля. Це був подкаст про профілі шин. Сподіваюсь, ви дізнались щось корисне. Діліться своїми враженнями, ставте запитання і до зустрічі у наступному епізоді.